сімсот сорок дві тисячі сто шість гривень для захисників Маріуполя пожертвувала компанія «Агропродсервіс» на благодійному вечорі «Сила народу» у Великоберезовицькій громаді. Кошти підуть на придбання чотирьох вантажівок для бійців «Азову».
Йде війна, і всі ми розуміємо, що ми маємо економічно підтримувати сьогодні нашу країну, підтримувати сьогодні наші Збройні сили. Ми будемо робити це до тих пір, скільки це буде потрібно. Таким чином будемо наближати нашу перемогу.
Ще майже двісті п'ятдесят вісім тисяч гривень вдалося зібрати жителям та гостям громади, місцевому бізнесу.
Ми сьогодні зібрали мільйон гривень на чотири вантажні автомобілі для легендарних захисників Маріуполя «Азов».
Кожен мешканець нашої громади, він волонтер і донатить багато, дуже допомагає для Збройних сил. І це такий маленький внесок в нашу загальну велику перемогу.
Частину коштів виручили з благодійного аукціону.
Кожен де працює, де чим може, хто там піснею, хто фінансово, хто як може, повинен допомагати, щоб ту перемогу приближити якнайскоріше.
Приїжджають вояки, для яких ми збираємо, і ми їм це передаємо, і от їхня вдячність нам, а ми вдячні їм за те, що в нас наступають ранки, і жовто-блакитний прапор розвіюється на наших флагштоках, над нашими селами і містами.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.